Всім привіт! З вами знову я, Таня, і сьогодні ми з вами будемо робити ось таку красу. З інструментів нам потрібен буде пістолет із силіконовим клеєм, ножниці, пласкогубці, скотч, дротик і зубочистки. На зубочистки ми будемо кріпити квіточки. Спочатку ми вирізаємо дві широких пелюстки із коричневого паперу, а також 12 вузеньких пелюсток. З цього ми будемо формувати квіточку. Для початку ми маленькі пелюстки посередині ми їх розтягуємо, а на краях, для того, щоб наша квіточка була ажурненька, загинаємо. Формуємо квіточку. Для цього ми цукерку загортаємо у дві широких пелюстки спочатку, а тоді п'ятьма пелюсточками вузенькими ми обгортаємо і все це обмотуємо, скріплюємо дротиком, щоб воно не розліталося. Далі ми цю квіточку знову обкладаємо наступними 7 пелюстками і знову все скріплюємо дротиком і прикріплюємо до цього всього зубочистку. Нам для композиції потрібно буде 3 білих квіточки, 2 молочного кольору, 4 світлого коричневого і 4 темного коричневого кольору. Після цього ми формуємо наші цифри. Подарунок на ювілей 50 років. Отже, з картону ми вирізаємо п'ятірку і 0. Це все оздоблюємо по краях золотистим джгутиком. Наверх приклеюємо цукерки. Для самої форми нам потрібен буде пінопласт. Я вирізала два кружки із пінопласту товщиною 3 см і склеїла їх один з одним. Далі ми цей пінопласт обгортаємо коричневою, світлішою коричневою бумагою. Для оздоблення нам потрібен буде також бантик, який ми зробили із атласних стрічок. Одна темна коричнева товщиною 5 см, світла коричневенька товщиною 5 мм і одна органзова стрічка 2,5 см. Коли ми будемо формувати нашу композицію, нам потрібно буде для того, щоб закріпити пляшку з коньяком, зробити такий отвір невеликий в першому 3-сантиметровому шару пінопласту, для того, щоб наша зробити щільний отвір, щоб наша пляшка не колихалася, не впала. Закріплюємо нашу п'ятдесяточку, яку ми цифри ми скріпили одна з одною, щоб вони не розпадалися, а трималися кучі.
Ось, і оздоблюємо це все нашими готовими уже квітками. Прикріплюємо до квіточок бантики із білих, коричневих стрічок. Ось, і саму форму вже оздоблюємо органзовою золотистою стрічкою і прикріплюємо бантик, на який ми прикріплюємо три гарних золотистих великих бусинки. Ось так наша композиція готова. Якщо вам сподобалося, ставте свої вподобайчики, підписуйтесь на мій канал. Ми обов'язково з вами зробимо ще багато цікавих подарунків. Дякую, всього вам найкращого!